Символ народження Всесвіту, сонця та життя. З давніх давен і до сьогодні чи не найголовнішим атрибутом Великодня в Україні є писанка. Втім, попри подібну символіку, кожному регіону притаманні власні унікальні риси її оздоблення. Вікторія Степанюк займається мистецтвом писанкарства вже близько двадцяти років. Цьогоріч, каже, відтворювала унікальний декор писанок Рівненщини за матеріалами місцевих етнографів.
Частина писанок, які були відписані з села Хотин Радивилівського району, вони осучаснені в якому плані? Тому що зошити, в яких були ці малюнки, вони просто ручкою в зошиті в клітинку відмальовані. І вже сам колір був мій, але форма максимально була відтворена, яка сама схема малюнку абсолютно автентична тому регіону, який я відписувала.
Характерна риса, яка відрізняє писанки Рівненщини від оздоблень інших регіонів – геометричні зображення. Вони можуть символізувати землю, врожай та родючість.
Ну, вони цікаві, вони автентичні, самі малюнки, які є, тому що вони не зустрічаються ніде. Перегукуються, звичайно, тому що відмальовувалися, переїжджали люди, мігрували люди, але все одно якісь от такі кусочки. І зовсім недавно я теж знала, до речі, на виставці, що тло в цих писанок, які були в цьому регіоні, в них було набагато темніше.
Етнографиня Алла Українець каже, аби зберегти ці візерунки, попередні авторки передавали їх із покоління в покоління та робили це в доволі оригінальний спосіб.
Це сенсація певним чином, тому що це творилося на два, три, чотири на тиждень. Ну, рідко зберігали, зберігалися писанки там десь в сільській хаті довше. От на цій території була своя традиція, і це були геометричні візерунки, які передавалися з покоління в покоління, яким чином зберігалися шкаралупки яєць. І жінка повторювала ці візерунки, вона зберігала шкаралупки.
Коли радивилівська дослідниця Надія Мельник робила так званий обхід регіоном та шукала візерунки, що могли б зберегтись, натрапила на цікаву знахідку. На деяких збережених із розписом шкаралупках були вписані чоловічі імена. За словами Алли Українець, так дівчата в давнину зізнавались своїм обранцям у коханні.
Виходили люди до церкви, дівчата несли у хусточках писанки і дарували їх хлопцям, які їм подобалися. Ось, і вписували їхні імена. Це надзвичайно цікаво. Я собі уявляю, як це було. Дівчата йдуть з хустиночка, в хустиночка зав'язані писанки, як це зворушливо, коли вони своїм вподобаним хлопцям дарують ці писанки. Якщо хлопцю ця дівчина не подобалась, То він повертав їй писанки назад. Це теж було, правда, гірко.
Майстри, що займаються мистецтвом писанкарства, наполегливо радять зберігати традиції свого краю, адже у кожному регіоні вони створювались по-різному, а відтак були унікальними. А усі охочі подивитись на оригінальні візерунки писанок Рівненщини можуть зробити це в обласній бібліотеці до четвертого травня, а також у Т Р Ц «Злата Плаза». Там виставка буде доступна для відвідувачів до вісімнадцятого квітня. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.